Ласкаво просимо до вікторини Квіз UA. Час перевірити свої знання та навички в математиці. Подолай чотири рівні складності і доведи, що ти майстер своєї справи. Бажаємо успіху! За кожну правильну відповідь ви отримуєте 1 бал. Не забудьте поділитися своїм загальним балом у коментарях. Просимо не забути підписатися на канал, залишити вподобайку та поділитися відео з друзями. Легкий рівень. Це повинно бути для вас зовсім нескладною задачею. Спробуй розв'язати цей приклад. Це 10. Наступний приклад. Це 18. Наступний рівень. 8. Наступний приклад. Правильна відповідь 4. Спробуй розв'язати цей приклад. Спробуй свої сили в цьому прикладі. Це 34. Наступний приклад. Це 25. Розв'язиш цю задачу? Це 1. Наступний рівень. Покажи свої математичні здібності. Це 51. Спробуй розв'язати цей приклад. Вірно, це 5. Як гадаєш, яка правильна відповідь?
Вірно, це 3. Середній рівень досягнуто. Настав час вдосконалити свої вміння. Переходимо до складнішого рівня. Чи зможеш ти це розв'язати? Вірно, це 5. Наступний приклад. Як щодо цього прикладу? Дай свою відповідь. Спробуй свої сили в цьому прикладі. Це 35. Наступний рівень. Подивимось, чи ти впораєшся з цим рівнем. Це 18. Наступний приклад. Це 10. Доведи, що ти справжній математик. Це 40. Ти готовий розв'язати цей приклад? Це 10. Скільки часу тобі знадобиться, щоб вирішити це? Наступний приклад. Це 10. Спробуй свої сили в цьому прикладі. Важкий рівень. Тепер час вивести свої навички на максимум. Подивимось, чи ти впораєшся з цим рівнем.
Правильна відповідь 4. Твої варіанти, що це може бути? Спробуй знайти рішення цього прикладу. Це 27. Готовий розв'язати цей приклад? Це 18. Переходимо до складнішого рівня. Наступний приклад. Вірно, це 5. Скільки часу тобі знадобиться, щоб вирішити це? Правильна відповідь 4. Спробуй знайти рішення цього прикладу. Правильна відповідь 6. Спробуй розв'язати цей приклад. Чи зможеш ти це розв'язати? Це 20. Як гадаєш, яка правильна відповідь? Це 20. Як щодо цього прикладу? Дай свою відповідь. Наступний приклад. Це неможливий рівень. Лише обрані здатні пройти цей шлях до кінця. Час піднятися на наступний рівень. Наступний рівень.
Це 18. Спробуй розв'язати цей приклад. Наступний приклад. 8. Доведи, що ти справжній математик. Чи зможеш ти це розв'язати? Готовий розв'язати цей приклад? Правильна відповідь 4. Скільки часу тобі знадобиться, щоб вирішити це? Це 10. Чи зможеш ти це розв'язати? Правильна відповідь 6. Наступний приклад. Чи зможеш ти це розв'язати? Як гадаєш, яка правильна відповідь? Якщо ти розв'язав цей приклад і знаєш правильну відповідь, тоді напиши свій варіант в коментарях. Дякуємо за перегляд нашого відео. Не забудьте підписатися на наш канал, щоб отримувати ще більше цікавого контенту.